Пане Володимире, говоримо зараз про позицію президента щодо мирних угод і як суспільство має це розуміти. Ви ту артикуляцію, яка лунає з вуст і президента, і представників Офісу, розумієте? Тобто ви можете нам озвучити, що зараз є на столі? От для українців у нас, згідно Конституції, влада належить народу, от і йому, власне, і визначати. Чи є з чим визначатися? Як ви зараз скануєте?
Дивіться, відразу про Конституцію. Да, влада належить народу, але цю владу народ делегує на виборах президенту, парламенту. І, наприклад, по зовнішній політиці, нагадаю, норма Конституції, президент є провідником зовнішньої політики України. Так що тут баланс виписаний, не народ здійснює зовнішню політику, народ обирає президента для того, щоб він здійснював зовнішню політику. Якщо не подобається, переобирає. Це норма демократії. Щодо того, чи відомо, чи зрозуміло, да, цілком зрозуміло. Я нагадаю, ну, як мінімум з моменту приходу Трампа до влади, ну і з врахуванням поточної воєнної ситуації, міжнародної ситуації, от в першу чергу позицію адміністрації Трампа, Україна дотримується такої моделі завершення війни: домовленість про припинення вогню по лінії фронту. Ця позиція узгоджена з нашими американськими партнерами. Нагадаю про декларацію, яка була підписана в Джидді 11 березня поточного року. З тих пір я не бачу суттєвих змін. Ця позиція зберігається. Спочатку припинення вогню, а потім все інше. При цьому обов'язково, і от президент, зокрема, і вчора про це нагадав, ну і періодично про це нагадую, Україна не збирається визнавати жодну з окупованих територій російською. Де-факто, да, ми самим фактом припинення вогню по лінії фронту розуміємо, визнаємо, що на невизначений час частина української території буде під російську окупацію. Ну, Крим взагалі під російську окупацію з 2014 року знаходиться, по суті, як і частина Донбасу. І, на жаль, у нас зараз немає достатніх сил і ресурсів змінити цю ситуацію. Але ми не збираємося визнавати окуповані території російськими. Ще одна червона лінія, яка заявляється і президентом, і МЗС, Сибіга про це неодноразово казав, нинішній міністр закордонних справ України. Ми не будемо йти на поступки, які стосуються обмеження нашого зовнішньополітичного і внутрішньополітичного суверенітету. Йдеться про норми, які стосуються нашого зовнішньополітичного вибору, це європейська, євроатлантична інтеграція, ну і те, що визначає наш внутрішній устрій, наші ключові державні норми. Зокрема, це означає, що ми не збираємося виконувати російські забаганки по статусу мови, державної мови, ну, статусу російської мови, тому що вони про російську мову говорять, і також по російській церкві. Оце, якщо в цілому, це ключові позиції, які стосуються нинішньої ситуації з війною і переговорного процесу.